Друзі, е, моє вітання. Є, знаєте, така інформація стосовно певних ядерних загроз. Будемо говорити відверто. Перше, це слова Джо Байдена про те, що небезпека застосування ворогом ядерної, тактичної ядерної зброї, вона існує. Е, Це не означає, що ворог готується її застосувати, це означає те, що сама небезпека така є. Відповідно, повністю відкидати її не можна. І друге, це слова Буданова про те, що ставок охолоджувач Запорізької АЕС заміновано. Відповідно, ворог робить ставку на ядерний шантаж. Відповідно, е, з одного боку, Запорі... підривом Запорізької АЕС, після підриву Каховської ГЕС вони будуть шантажувати. З іншого боку, другий шантаж – це тактична ядерна зброя. І ворог нібито натякає на Київську ГЕС, мовляв, чи варто нам повертатися до Києва? Ворог запускає таку вже ІПСО-кампанію і паралельно з цим запускає ІПСО-кампанію.